Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Гнідина та Вишеньок. Прохання долучатися до нашого інформаційного фронту боротьби, підписуватись на наш YouTube канал і ставити вподобайки для його поширення. А тема сьогоднішньої нашої розмови буде про уроки етики в Гнідинській школі 1986-1992 роках. Цей незвичний предмет з'явився не випадково, тому що, починаючи з 1979 року, я очолювала Гнідинську школу і докорінно спільно з педагогічним колективом ми змінили зміст освіти, впроваджували український зміст освіти. Бо в той час в Радянському Союзі всі працювали за єдиними підручниками, затвердженими у Москві, погодженими з Москвою, затвердженими в міністерстві, і ніхто не мав права працювати за іншими підручниками, іншим змістом освіти. А ми хотіли виховувати українців, чемних, патріотів. І особливо зазнав такої докорінної зміни навчання в початкових класах, бо там з'явились цілий ряд предметів. Це і уроки етики, це і народні ігри, це і шахи, це і українська пісня, це урок окремо в програмі музики, урок сопілки, де всі дітки мали сопілки, вчилися грати на сопілках. Новий зміст підручників, букварів, читанок. Це такий предмет театр і ще багато іншого. Запитаєте, де взяли години? А ми тоді скоротили уроки у початкових класах до 30 хвилин. Міністерство освіти дійде до розуміння, що діткам краще навчатися 30 хвилин, вони ефективно сприймають матеріал, аж через 20, майже через 20 років після того, як такі уроки по 30 хвилин в початкових класах були запроваджені в Гнідинській школі. І коли ми поїхали за досвідом в Грузію до такого педагога Амонашвілі, якого пропагував в Радянському Союзі, він очолював інститут педагогіки в Грузії, і запровадив такий предмет етики у першому класі. В нього був підручник лише для першого класу. Ми побували на цих уроках із вчителькою початкових класів і зрозуміли, що це дуже потрібний урок, який треба, щоб був і в нашій школі, в українській школі. І ми подивилися в його зовсім маленький цей підручничок, десь такий тонюсінький був підручник для першого класу і лише для першого класу. І ми вирішили, що ми створимо підручники з етики для всіх класів, першого, другого, третього і четвертого. Попросили в цьому допомогти письменницю Галину Кирпу, і в нас вийшла прекрасна підручник з етики для початкових класів, який називається «Андрійкова книжка». Спочатку, звичайно, підручників я таких не було, це були саморобні підручники. Згодом нам вдалося уже в 90-х роках з допомогою діаспори переконати Міністерство освіти, і вони видали ці підручники, 200 тисяч тираж був для всієї України, як експериментальний. І в цих підручниках було написано, тут на початку підручника було написано, що допущено Міністерством освіти України як пробний підручник. Автор Валентина Стрілько і Галина Кирпа. Побудова цього підручника була досить, ну, по-перше, наповнено все українським змістом, українськими текстами, але тематичного спрямування про виховання культури поведінки учнів початкових класів. Тут давалися художні тексти найкращих наших українських письменників, і сучасних, і давніх, бо є дуже багато гарних українських письменників, про які повинні знати наші діти. І от одним із перших, наприклад, був урок про Україну, про батьківщину, що значить, як любити Україну, вірш Володимира Сосюри скорочено подавався «Любіть Україну». І до кожного уроку такого тематичного давалися додатки художніх текстів, а також висновки, які слід запам'ятати дітям про культуру своєї поведінки на ту чи іншу тему. Ну, от, наприклад, як іти до школи, є така тема. Я зараз зачитаю тільки другий клас, наприклад, які були теми в другому класі. Мова рідна, слово рідне. Це про любов до української мови, як треба правильно говорити українською мовою, де найкраще місце на землі, про любов до України, по дорозі до школи, як треба йти до школи, як треба збиратись до школи, про Андрійкову родину, що таке родина, як треба шанувати традиції, далі рід, родина, рідня, як глядіти Маринку, тобто як доглядати своїх маленьких братиків і сестричок, як проводити вихідний, Андрійків вихідний є така тема, як бути чуйним і слухняним, як Андрійко готує уроки, тобто як правильно готувати уроки, Андрійкові книжки, Андрійкові речі, як треба до них ставитися, як треба берегти, як треба поводитись за столом під час того, як ти обідаєш чи снідаєш, бабуся кличе до столу, така тематика. Далі це як поводитися вдома розділ. Другий розділ – як поводитися в школі. Твоя школа, дні, які запам'ятались у школі, як дзвоник кличе, що треба робити, як пролунав дзвінок, дорога кожна хвилинка, як берегти, ефективно використовувати час і на перерві, і на уроці. Далі поговоримо на перерві, щоб на уроці там менше було розмов різних, що зараз дуже, на жаль, пропагується, що на уроці в початкових класах можна робити що завгодно, ходити по коридору, вийти по коридору гулять, вийти на вулицю, а собі хай урок хай іде. Далі, як треба дотримуватись і виконувати ті доручення, які тобі дають у школі, як поводитись в групі продовженого дня, позакласна робота, твоя академія народних мистецтв імені Павла Чубинського. Це як ми замість піонерської організації організували Малу академію народних мистецтв і проводили різні заняття, вивчали українські ремесла дітки. Як поводитись на вулиці, ще один розділ, як іти в гості, в гостях, що я знаю про своє село, тут уже історія свого села, Як ми зустрічали гостей, письменників, як милуватися природою, як бачити прекрасне в природі. Дуже-дуже багато тем. Це тільки другий клас. Зараз я вам спробую зачитати ще тематику, ну, такий підручничок для першого класу, зовсім маленький. У нас був Андрійкова книжка. Ну, в третьому класі були теми різні такі, вже ми не розбивали на дома, в школі, на вулиці. Тут вже були теми, як у музеї поводиться, як у театрі, як в кінотеатрі, як у парку, як у лісі, як дотримувати свого слова, як берегти дружбу, як дивитись телепередачі із користю, чи слухати радіо з користю для себе, як вести розмову з товаришами, як правильно вживати українські слова, як пам'ятати свій рід, як дивитися за тим, щоб у тебе зовнішній вигляд був гарний. Дуже багато таких цікавих тем. І давалися тексти художні, але після кожного художнього тексту давалася така Андрійкова пам'ятка, писалася. Ну, наприклад, як поводиться в бібліотеці. Здаю книжки, коли пообіцяв, тобто дотримуюсь термін, завжди додержую слова. Якщо не встигаю чомусь здати книжку вчасно, неодмінно вибачаюсь перед бібліотекарем. Якщо книжка пошарпана із вирваними сторінками, сам її підлікую, а тоді здаю. Пам'ятаю, що бібліотека любить тишу. Не сміюся, не розмовляю голосно, не смічу. Не забуваю сказати бібліотекареві дякую і до побачення. І так по кожній ситуації. Ну, наприклад, як ти повинен поводитися в магазині, ну, в лісі, я сказала. І тут дуже багато таких гарних українських текстів, щоб дітки любили українське слово, щоб їх виникала любов до українського змісту освіти. А в четвертому класі, от такий підручничок, четвертий клас, також ті самі автори, Галина Кирпа, Валентина Стрілько, тут уже була інша тематика, але за тим же самим правилами, які ми виробили у написанні цієї книжки, що йдуть тематичні тексти про поведінку, виховання поведінки, а далі йде Андрійкова пам'ятка. Ну, от, наприклад, Андрійкова пам'ятка щодо того, як загартовувати своє тіло. Щодня загартовуюся, обливаюсь холодною водою, роблю фізкульт-розминку. Загартовую не тільки своє тіло, а й душу. Вчуся бути терплячим, стриманим і хоробрим. Не набридаю іншим, коли недужий, не вередую, вдячний тим, хто допоможе мені стати на ноги, коли я хворий. Дуже багато цікавих тем. І от виховання тут іде не тільки культури поведінки в різних життєвих ситуаціях у малечі, а виховання, в першу чергу, українських патріотів, які знають історію свого села, свого рідного краю, історію свого роду, які шанують і люблять українську мову, які захоплюються українськими текстами, українськими гарними віршами. І ось ці 4 роки вони давали свій результат. Але спочатку, як я сказала, працювали дітки за саморобними підручниками. І я вдячна вчителям, що вони погодилися працювати за саморобними підручниками. А потім уже, коли вийшли ці книжки як пробні великим тиражем, у 1900, навіть ще деякі книжки перевидавалися в 1996 році, це вже в час незалежності, деякі в 93-му перевидавалися, деякі були надруковані, перші були надруковані у 1992 році. Тобто ми бачимо, що і от для першого класу це 1992 рік, коли в школах України вивчались такий предмет, як етика в початкових класах. А потім Міністерство освіти вважало, що це непотрібний предмет, тому що вже брався ухил на не національне виховання, не на патріотичне виховання, а на виховання громадян світу, і це все фіксувалося в документах. А Гнідинська школа, де я вже не працювала директором школи, взагалі викинула ці підручники, як і викинуло багато шкіл. Коли я почала цікавитися, а де ж поділися ці підручники, то, виявляється, їх здали в макулатуру. І щоб зараз відновити ось цей такий потрібний предмет, бо міністерство зараз пропагує в початкових класах Такі спеціальні заняття різні. І я думаю, що нашим маленьким школярам уроки етики були б дуже цікавими, можна було б внести деякі доповнення, оновлення в зв'язку з тим, що пройшло вже ж стільки років, вже майже 30 років тому, як ці підручники були написані, вони потребують оновлення, хоч і не суттєвого. Але, на жаль, в жодній школі України і в Гнідинській школі цей предмет не вивчається. Тому я сподіваюся, що в оновленій українській державі після нашої перемоги до українського змісту освіти всі повернуться обличчям. Я всім дякую за перегляд нашої передачі. Запрошую підписатись на наш YouTube канал, поширювати його, ставити вподобайки. До нових зустрічей через тиждень.